Вітаю! Дозвольте познайомити вас з новим підручником для 8 класу «Курс «Громадянська освіта» від видавництва «Астон». Автори підручника: Ірина Васильків, старший викладач кафедри суспільствознавчої освіти Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, вчитель-методист; Валентина Кравчук, суддя Підгаєцького районного суду Тернопільської області, кандидат юридичних наук, доцент кафедри теорії права та конституціоналізму юридичного факультету Західноукраїнського національного університету, доцент. Ігор Танчин, кандидат історичних наук, політолог, соціолог, доцент кафедри суспільствознавчої освіти Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, заступник директора цього інституту. А це наш підручник і збірник завдань для оцінювання результатів навчання, який також доповнить все, що ми запропонуємо в цьому підручнику, і дозволить ефективно провести оцінювання. А це наші напрацювання попередніх років. Наші з Валентиною Миколаївною підручники з основ правознавства для 9 класу, два видання, підручники профільного рівня правознавства для 10 та 11 класу, наші спільні з Ігорем Зиновійовичем та Валентиною Миколаївною підручники з громадянської освіти для 10 класу, ну і відома соціологія Ігоря Зиновійовича Танчина. І цим слайдом ми хочемо вам показати, що певний досвід роботи з матеріалом різноманітним, різноплановим, соціологічним, політологічним, юридичним та історичним у нас є. Підручник створено за модельною навчальною програмою «Громадянська освіта 8 клас» для закладів загальної середньої освіти нашого ж авторського колективу. Ця програма отримала гриф міністерства 14 серпня 2024 року. Підручник також відповідає модельній навчальній програмі «Громадянська освіта 6-9 клас» у частині 8 класу. Авторами цієї модельної програми також є ми, Ірина Васильків, Валентина Кравчук, Ігор Танчин. І програма ця отримала гриф Міністерства науки і освіти України 19 грудня 2024 року. Модельна програма передбачає 4 розділи і, відповідно до типової освітньої програми, розрахована на 17 годин. Але у підручнику ми пропонуємо лише 12 параграфів. Чому? Для того, щоб у вчителя був резерв годин для оцінювання, для практичних робіт, для, можливо, додаткового вивчення тієї чи тієї теми.
Рубрики підручника максимально лаконічні і максимально наповнені. У підручнику мотиваційні шапочки, які містять перелік основних понять та ідей теми, а пояснення основних понять теми в підручнику виділені кольоровим фоном і блакитною крапочкою. Є окрема рубрика з додатковою інформацією і наша гордість – рубрики «Міркуємо і діємо» та «Працюємо разом» до кожного з підпараграфів. Вони специфічно пронумеровані. Звернете увагу, міркуємо і діємо запитання на зеленому, маркуються цифрами. Завдання для спільної роботи на блакитному фоні маркуються буквами або виділяються назви вправ жирним шрифтом. І прикінцеві запитання для завершення теми легко структурувати за групами результатів. Перший розділ нашого підручника має важливе завдання – показати, що людина тоді стає особистістю, коли вона засвоює культуру суспільства, в якому розвивається. Мистецтво жити в суспільстві. Так називається наш другий розділ. І три його теми надзвичайно важливими для учнів 8 класу. Це самореалізація особистості, це мистецтво спілкуватися з іншими людьми, з іншими ідеями, мистецтво ведення переговорів, виходу з конфліктів та інші, а також подолання стереотипів, взаємодія у суспільстві. Мистецтво жити в державі, так називається розділ третій, і його матеріали готують учнів до майбутнього курсу правознавства у 9 класі. Це дуже важливо, адже в 9 класі, тобто через рік, дітям отримувати паспорт громадянина України, і тому готувати їх до цього треба вже. І четвертий розділ буде, мабуть, найцікавіший наприкінці 8 класу – це мистецтво спілкування, ефективна комунікація і формування громадської думки. Теми, пов'язані з медіаграмотністю, є актуальними завжди в будь-якому класі, ну і в 8 зокрема. Наші параграфи мають ще таку оригінальну структуру, оскільки ми пропонуємо систему підзаголовків блакитних речень із знаками запитання. Тобто додаємо до кожного з підпараграфів ще структуровані частини, до яких даємо такі навідні вступні запитання, щоб дітям легше було орієнтуватися у змісті параграфа. Ну і, звичайно, ми дозволяємо собі ілюструвати тему культура марками України, які пояснюють, демонструють різноманітні об'єкти матеріальної і духовної культури. Зверніть увагу, в шапочці параграфа, окрім понять та ідей, окрім понять, є ключові речення. В кожному параграфі ключові речення, які слугують поясненням того, для чого, власне, матеріал цього параграфа включений в програму громадянської освіти, для чого потрібно намагатися зрозуміти зміст параграфа. І ключова формула підручника: людина плюс культура дорівнює особистість. Ви тут бачите, що терміни мають якнайлаконічніші пояснення, мають кольорове тло, мають позначки блакитними крапками. Орієнтуватися в підручнику зручно, він надзвичайно кольоровий. Тексту небагато. І важливі теми, які можуть бути для учнів 8 класу такими, з якими вони зустрічаються вперше, ілюструємо кольоровими схемами, кольоровими таблицями. Намагаємося складні питання пояснити простими словами, ну а ілюстративний матеріал в цьому допомагає. Ось приклади наших блакитних та зелених рубрик. І зверніть увагу, як вони нумеруються, маркуються. Це фактично такий вигляд має закінчення кожного параграфа. Запитання, завдання для завершення теми і окремо, користуючись матеріалами рубрики «Працюємо разом», ви можете розгорнути за потреби, якщо дітям буде цікаво, окремі невеличкі практичні роботи, або навіть організувати великі довготривалі навчальні проєкти. Ще раз пояснення, демонстрація того, як ілюстративний матеріал допомагає систематизувати зміст параграфа, робить сам текст параграфа, текстове наповнення робить коротшим. І на прикладі матеріалу рубрики «Працюємо разом» ця рольова гра – це один із варіантів невеликих практичних завдань.
Дуже важлива і актуальна на сьогодні тема активної громадянської позиції. Ось так виглядає розворот підручника, присвячений цьому питанню. І кожна дитина знайде для себе тут щось надзвичайно важливе. Замість тисячі слів одна сторінка, де важливий матеріал візуалізовано. Звісно, що вже немає потреби писати досконалий текст з нагромадженням важливих якихось складних речень, якщо можна зобразити частину теми параграфа у вигляді ось такої кольорової схеми. Ще хочу привернути вашу увагу до схеми, яка справа внизу, форма держави. І бачимо невелику частину параграфа, де надзвичайно коротко і лаконічно дітям 8 класу пояснюємо, як підійти до розгляду питання форма держави. А якщо у вас в класі будуть учні, котрі хочуть більше знати, чи здатні заглиблюватися в такі запитання, то на наступних сторінках цього ж параграфа будуть кольорові таблиці, кожна з яких буде розкривати окремі грані такого питання, як форма держави. І, звичайно, що правові поняття, які для учнів 8 класу зустрічаються вперше, дуже важливо добре ілюструвати. І величезна кількість кольорових схем, які пояснюють ключові поняття курсу, теж є важливою ознакою нашого підручника. І, звичайно, актуальні питання пов'язані з правовим режимом воєнного стану, з правами людини під час воєнного стану. Так само ви бачите, кольорові схеми дозволяють подати цей матеріал структуровано і нескладно. Ще трішки кольорових схем до різних розділів, до різних важливих понять. І зверніть увагу, рубрики «Міркуємо і діємо», «Працюємо разом» дуже часто доповнюють цю ілюстрацію або опираються у своїх завданнях на зміст кольорових схем. І ще трішки ілюстрацій вже з прикінцевих розділів так само є матеріал кольоровий, візуальний. Ключова формула, я знову і знову її повторюю. Людина тоді стає особистістю, коли засвоює культуру суспільства, в якому вона розвивається.
Матеріали нашого підручника ви можете знайти на сайті видавництва «Астон» у рубриці «Методична підтримка 8 клас громадянська освіта». Там розміщено електронний додаток. Там можна переглянути підручник і знайти всі матеріали, які ми підготували до цього підручника. А це і модельна навчальна програма, яка дуже легко структурується в навчальну програму вчителя, тому що у ній до кожного уроку, до кожної теми відразу визначено індекси очікуваних результатів. Є коротке календарне планування, є словник. До кожного параграфа є онлайн-вправи. Ви бачили на сторінках підручника покликання на ці онлайн-вправи і QR-коди, вони на заставках розділів і на сторінках узагальнень до розділів. Також до кожного параграфа поурочні презентації, і до кожного з параграфів є хмари слів, якими можна користуватися по-різному, чи вони працюють і онлайн за покликаннями, ну і є в паперовому підручнику також на заставках розділу. Також звернути увагу на сторінки узагальнень до розділів. Там ми розмістили ключові поняття розділу і запитання, завдання, опираючись на які ви можете самостійно скласти завдання для оцінювання, рівневі або ж за групами результатів. Але ми пропонуємо вам для старту готові варіанти, по два варіанти завдань для оцінювання до кожного розділу, а також два варіанти підсумкових тестувань до першого, другого і третього, четвертого розділів. І так само розміщено рекомендації щодо організації оцінювання, системи переведення балів та інше. Можна знайти матеріали нашого підручника також на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Вам тоді варто там зареєструватися, зареєструвати своїх учнів, і вони зможуть розв'язувати тести, використовувати всі матеріали підручника в онлайн режимі. У нас працюють навіть форзаци. Ми пропонуємо на форзацах добірку до кожного розділу крилатих висловів чи сентенцій відомих мислителів минулого і сучасності, українських та зарубіжних. Використовуючи запропоновані вислови, ви зможете залучити дітей до обговорення, до дискусій, до діалогів. Отож, запрошуємо вас обирати, переглядати, обирати, замовляти наш підручник з громадянської освіти для 8 класу від видавництва «Астон». Сподіваємося, що робота з нашим підручником і матеріалами, які ми до нього підготували, буде цікавою, корисною для ваших учнів і зручною та приємною для вас. Дякуємо за увагу.